Весна – час активних прогулянок на велосипедах та самокатах. Особливо такі розваги полюбляє малеча. Завдання батьків – вибрати для дитини безпечну і зручну модель. Асортимент велосипедів у Покровську досить великий. Ціни практично не відрізняються від минулорічних.
Зараз ціни на велосипеди десь в середньому від 5 тисяч гривень. Це сюди входять і звичайні міські велосипеди, спортивні велосипеди, підліткові та дитячі. Ну, мабуть, навіть дитячі будуть трошечки дешевше. А якщо брати роки так три назад, то так, вони, звісно, подорожчали. Найдешевший дитячий велосипед в наявності буде 3,5 тисячі коштувати. Найдорожчий, ну, тисяч 9. Ну, це вже буде алюмінієва рама, це буде вже, ну, як зі швидкостями велосипед, він буде вже спортивний, буде повністю вся комплектація, як на дорослому.
Дитячий велосипед – це не просто яскрава гарна іграшка, яка доставить масу задоволень вашій дитині. Це дуже корисна річ, яка при неправильному виборі може стати дуже небезпечною. Тож продавчиня розповіла, на які основні критерії при виборі транспорту варто звернути увагу.
Для дитини саме головне знати зріст. І по зросту можна вже підібрати велосипед так правильно, щоб дитині було зручно та комфортно на ньому їздити. Звичайно, тому що, дивіться, допустим, на 5 років всі дітки різного зросту можуть бути. Хтось може бути дуже маленький, дуже худенький, хтось може бути трошки вищий і вже трошки такий плотніше. Тому так, потрібен зріст.
Кататися на велосипедах полюбляють не тільки діти, а й дорослі. Ціна на електровелосипеди для дорослих стартує від 20 тисяч гривень. В наявності є і самокати.
Також є і міські, і трюкові самокати, і для самих наймаленших від 1,5 рочки і вище. Від 1000 гривень і вище. Це ж ми беремо взагалі усі самокати, від самих маленьких і до самих великих.
Варто пам'ятати і про захисне спорядження, аби у разі падіння дитина не травмувалася. Наколінники коштують в середньому до 400 гривень.
Є і шоломи, різні будуть вони за кольором, за розміром, захист теж. Наколінники, налокотники вони теж будуть різні і по кольоровій гамі, і по розміру.
Тож батькам потрібно пам'ятати про безпеку дитини при виборі самокатів та велосипедів і не забувати про захисну екіпіровку, бо безпека та здоров'я дитини – це найважливіше.